Друзі, вітаю вас на каналі Печери Платона. Мене звати Руслан, наповнимо цей день смислами. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про те, чи дійсно ChatGPT інтелект, чи можна його називати штучним інтелектом, наскільки швидко він забере нашу з вами роботу і взагалі ми станемо його рабами. Через хвилину ми про це з вами поспілкуємося. Єдине, що перед тим, як я розпочну, прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися, залишити коментар, адже все це сприяє тому, щоб це відео набрало якомога більшу кількість переглядів і, відповідно, популяризувало українську YouTube-спільноту, особливо філософську. Поїхали! В нашій філософській спільноті вже багато хто думав щодо е, смислу ChatGPT, щодо сили штучного інтелекту, і що взагалі є навіть такі тези, що це умовне дитя, дитя інопланетянина, яке взагалі не розуміє, про що говорить, але скоро-скоро, дуже скоро воно візьме і почне з нами комунікувати як окрема особистість. Ну, якраз про це я і хочу з вами поспілкуватися, адже зазвичай, коли чую такі розповіді, мені хочеться задати питання, а чи взагалі цікавилась ця людина тим, що є таке штучний інтелект, в тому числі ChatGPT. Ну, трошки невеличкої теорії. По-перше, штучний інтелект – це загальна назва навіть не одному, не двом напрямкам, які займаються програмуванням і які допомагають нам вирішувати певні задачі. Насправді зараз штучні інтелекти використовуються усюди, в камерах телефонів, під час спілкування з різними кол-центрами, під час діагностики різних захворювань і так далі, і так далі. Насправді ми можемо побачити застосування його багато де, і відповідно у кожному такому застосуванні, наприклад, автопілот в автомобілі, є певні схеми навчання і певні загальні уявлення про те, як відбувається це програмування.
В даному випадку ми говоримо зараз з вами про ChatGPT, вже вийшла нещодавно четверта версія, і кажуть, що вона вау, захопить весь світ і буде робити таке, чого раніше не робила. Щодо теорії, ну, взагалі є кілька напрямків, є так зване машинне навчання, так, є штучний інтелект, який будується на певних мовних моделях, так, і якраз назва штучний інтелект охоплює усі ці та багато інших напрямків навчання. Наразі ChatGPT використовує саме мовну модель. Про що нам це каже? Ну, звісно, вже в назві є певний натяк щодо того, що це якраз розмовний бот, так, бо є слово чат, а мовна модель нам каже, що він навчався на певних базах даних, пов'язаних з певними текстами. І коли ви читаєте новину про те, що ChatGPT щось класно зробив і скоро хтось залишиться без роботи, завжди постає питання, а яким чином? Ну, перший нюанс треба уточнити, так, те, чим славиться ChatGPT, це вирішенням певних задач, так, математичних, фізичних. ChatGPT, в принципі, може кодувати, писати код для програмування, і програмісти кажуть, що так, він це може. Звісно, є нюанси щодо розуміння того, як можна там покращити цей код, або пов'язаний з ю екс-дизайном, тобто, відповідно, з зовнішнім дизайном певного додатку. Але це не найголовніше. Найголовніше ще те, що є частина ще діяльності, яку він дуже-дуже класно робить. Ну, наприклад, нещодавно була новина, що ChatGPT, четверта версія, що зробила? Зайняла найкращі місця серед студентів, які займаються юриспруденцією, юристи. Зайняла топ, ввійшла в топ десять найкращих студентів. Це перший нюанс. Так? Про це все чули, про це багато хто говорив. Але ще інший нюанс. Я та деякі мої колеги-філософи спілкувалися з ChatGPT, і коли з ним спілкуєшся, то дійсно на перших моментах, коли йде запитання більш загальне, він класно відповідає на рівні такої якісної Вікіпедії, але коли ти починаєш з ним більш детально працювати, то розумієш, що він починає фантазувати. Так, вам, мабуть, вже відомий цей термін, фантазми, так, навіть в описі роботи цієї моделі на сайті вказано, що він може фантазувати. Він не бреше, але фантазує.
І ось питання, що якраз тексти або праці, які пов'язані, наприклад, з філософією, він не дуже сприймає. І запитання, відповідно, в чому причина? Чому те, як його нахвалюють, пов'язане з фізикою, програмуванням, математикою в деякому сенсі, так, з юриспруденцією, ми бачимо дуже високий, високий рівень, так, вище середнього з певними цими сферами діяльності. Але, з, наприклад, як з філософією, виникає набагато більше питань. І якраз е, от те, що він починає фантазувати, деякі навіть наші е, українські філософи сприймають як певний початок саме інтелекту особистості. Але насправді це не так. Е, найголовніше е, знаходиться в тому, що це за штучний інтелект. Я вже трошки раніше казав, що це штучний інтелект, який побудований на мовній моделі, і той принцип, за яким він навчається і видає тексти, дуже-дуже простий. Якщо взяти великі масиви текстів, є певна закономірність використання певних слів в певному контексті, тобто з іншими словами. Ми розуміємо, що мова – це не одне слово, не два, так, це багато слів, і певні слова або словосполучення використовуються в певні, з певною частотою відповідно до певних виразів. І ось, коли ми аналізуємо роботу штучного інтелекту в сфері програмування, вирішення певних математичних, фізичних задач, вирішення питань дуже нагальних, наприклад, в юриспруденції, він має дуже-дуже високий рівень відповіді, так, що може навіть скласти більшу частину екзаменів. Пов'язано це з тим, що якраз ті слова і ті запити, які ми йому пишемо і які ми отримуємо, вони мають дуже високу частоту повторення і знаходяться в цьому так званому полі, який пов'язаний з цією тематикою. Тобто, коли ви запитуєте або пишете запитання, пов'язане з математикою, з юриспруденцією, програмуванням, він знає, до якої сфери ви відсилаєте, і ті слова, які ви використовуєте, несуть певну вагу. І, відповідно, коли він генерує відповідь вам, так, так, Саме так він генерує відповідь, але використовуючи ваші слова і статистичний метод найбільш часто використованих слів в відповіді на ваше питання. Якщо ви подивитеся, коли він формулює відповідь, він часто повторює ваше запитання і потім вже відповідає. І якраз це йому допомагає знайти правильну відповідь саме в цих сферах. Коли це стосується гуманітаристики, особливо філософії, у нас виникає дуже багато нюансів. Ну, по-перше, коли я запитував, в принципі, його по власній темі, або не лише по темі дисертації, а в принципі, по філософії, з проханням навести мені певні систематизації, назвати певних авторів, певні теорії, певні праці, або взагалі порекомендувати щось, він рекомендує здебільшого авторів, яких не існує, назви статей, які ніколи не були написані, або які були написані, або іншим автором, або в інший рік, або взагалі в іншій книжці або підбірці статей. Що я хочу сказати? Що від ChatGPT ми не можемо очікувати дійсно такого якогось проривного розвитку саме в гуманітаристиці. Це якщо підводити такий певний підсумок. Бо якраз в гуманітаристиці потрібно розуміти контекст, потрібно розуміти усе те поле семантичне, або, наприклад, якщо ми беремо філософію, адже наш канал філософський, то, відповідно, потрібно ще й знати певний розвиток деяких ідей, і коли ми пишемо щось про філософію або філософствуємо, то, відповідно, нам потрібно враховувати багато контекстів, які не знаходяться в такому сенсі в звичайній мові. А те, що штучний інтелект ChatGPT видає гарні результати в інших галузях, ну, як я вже назвав, наприклад, це фізика, так, це певний момент, пов'язаний з програмуванням, юриспруденцією. Це якраз пов'язано з тим, що ці галузі більш уточнені терміни поняття, більш сталі, більш практичні і варіативність вирішення тих або інших питань І вага певних слів в цих відповідей є найбільш сталою. Все, що пов'язано з гуманітаристикою, з філософією, це найбільш тривке, найбільш змінне, і відповідно штучний інтелект не може ухопити усі ті сенси, навіть семантичні, не кажучи вже про прагматичні, так? І тому я можу сказати, що боятися філософом щодо зникнення нашої професії ще дуже-дуже рано. А єдине, що хотілося б порекомендувати своїм колегам, більш детально читати опис до штучного інтелекту і трошки краще розбиратися в цих контекстах. Якщо вам це відео сподобалось, знову ж таки прошу поставити ваш печерний лайк, написати коментар і, якщо можна, підписатися на цей канал, адже дуже велика частина людей, яка дивиться наші відео, вони не підписані, а це якраз допомагає підвищити пріоритетність, додати е, певну вагу, так, в тому, що і як рекомендує YouTube. Адже YouTube так само орієнтується і видає в рекомендаціях відео якраз через такі маленькі речі, які я вам тільки що розповів. Як бачите, і YouTube також використовує штучний інтелект для видачі цікавих і популярних відео. Дякую всім за увагу. Якщо вам є що запитати або посперечатися з цього приводу, то, будь ласка, залишайте ваші коментарі, я залюбки відповім на них, або, якщо буде велика кількість запитань, я запишу окреме відео для того, щоб вам відповісти на них. Дякую всім за увагу.